м- шахіст, ну він кандидат в майстри спорту, в бліц взагалі грав, ну зараз йому вже там під шістдесят, але це теж авторинківська школа, я писав про нього колись книжку, як завдяки бліцу а, стати КМСом та обігрувати майстрів, і не пам'ятаю, там гросмейстрів було слово чи ні в назві, там така длинна назва. А, а дійсно людина була третім розрядом, е, грала з нами там на авторинку. Юрій, якщо ви це бачите на Ютубі, дайте якусь там, якийсь відгук, напишіть щось, що у вас все добре. Ця людина залишилася зараз в Херсоні, вона в Червоному Хресті, допомагає, Хресті допомагає людям. А, бо в Херсоні не така вже і добра ситуація і з їжею, і з іншим всім. Так ось, <clears throat> він теж на авторинку грав у шахи, був найслабкішим там, хоч він